Всім привіт! Мене звати Каріна і ви на каналі про гроші. Так, раніше мій канал мав іншу назву і був російською, але зачекайте, чи не час вже нарешті перейти на українську? Так, давно треба було. І в цьому відео я поділюсь з вами своїми причинами, чому я це зробила, поділюсь своїм досвідом та лайфхаками. Гайда! І перша причина – мені стало огидно говорити російською мовою. Я чітко пам'ятаю цей момент. Це 14 липня, день, коли у центрі Вінниці відбувся вибух. Тоді загинуло 27 людей і серед них 4-річна Ліза. Саме той момент мене зламав. І бажання говорити російською або знімати контент російською мовою мені не хотілося і було огидно це робити. А бажання навпаки перейти на рідну українську мову посилилось. Друга причина – я хочу, щоб мої майбутні діти спілкувались українською, щоб вони любили Україну та й просто, щоб їм було легше навчатись в українських школах. Наведу приклад. Мій племінник у певний час вивчав, як читати по складах. І в комунікації з дитиною я питаю, яке слово ти хочеш зараз написати на листочку по складах, щоб прочитати? І дитина мені каже, я хочу написати слово «носки». Носки. Тобто шкарпетки. І дитині дуже важко зрозуміти, що від неї хочуть, що треба робити, і співставити дві мови у своїй голові. Тому давайте допомагати своїм діткам, нехай розмовляють і вдома тією ж самою мовою, якою їх навчають в школі. Третя причина – це розвиток українського Ютубу. Ось, подивіться на статистику мого каналу. 50% русні і всього 7% українців. Тому я записую це відео, щоб проінформувати вас, що я переходжу на українську мову, тут буде тільки український контент, але тема фінансів залишається. Тому якщо вам цікаві особисті фінанси, ваше планування, реалізація фінансових цілей, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І взагалі, якщо ви українець, то перегляньте, будь ласка, свої підписки та нарешті видаліть тих добрих руських блогерів. Знайдіть альтернативи в українському просторі, підтримайте український контент.
Це Україна, і я українка. Україна – вільна країна. І ми, українці, повинні нести її культуру, історію і мову. Вона чудесна, і хто іще не розгледів її красу або боїться перейти на українську, тримайте від мене поради. Перше, спочатку почніть говорити українською з тими, хто вас не знає, наприклад, з співробітниками на пошті, або в супермаркеті, кафе, або з сусідами, яких ви ще не знаєте. Потім додайте українську на роботі. Можете почати з листування у пошті, в месенджерах, а вже потім використовувати її під час зустрічей. Третє і, мабуть, найголовніше – це включайте українську мову у побуті. Спілкуйтесь українською з тими, з ким живете, або з тими, з ким постійно розмовляєте по телефону. Четверте, і я про це вже трошки говорила, відпишіться від російських блогерів, контенту і навпаки знайдіть канали, де вам будуть говорити про гарну українську, про правопис і про те, як позбутися суржику. Один з таких каналів, посилання на нього, я залишу в описі до цього відео. П'ята порада – переведіть свій смартфон та інші гаджети на українську. А також, якщо у вас є якісь збережені нотатки, перекладіть, буде вам тренування. Шоста порада – почніть читати українські книжки та дивитися фільми українською. До речі, наш переклад завжди смішніший з гумором. Я не знаю, яка точно послідовність цих пунктів повинна бути. Ви можете вибрати найлегше для вас і зробити спочатку це, або робити все паралельно, головне не навантажити себе сильно. Я і чоловік спілкуємося українською вже місяць. Перший тиждень дуже боліла голова, але потім стало легше. Зараз працюю над тим, щоб збагачувати свій словник, а також позбутися русизмів. Тому, якщо щось почули, виправляйте мене у коментарях, буду вдячна. І остання причина – я працюю в українській компанії. Усі регламенти, усі документи, уся комунікація з клієнтами українською мовою. А відтепер і спілкування всередині компанії з колегами на 99% відбувається українською. І поділюся своїми відчуттями. Тоді мені здавалося, що то дуже важкий вибір продовжувати говорити російською або перейти на українську. Але зараз мені здається це очевидним.
І я дуже рада, що перейшла на українську. Якщо ви вже зробили цей крок та перейшли на українську, діліться в коментарях своїми порадами та відчуттями. А якщо ще не наважуєтесь, то, будь ласка, використовуйте поради з мого відео. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо відео сподобалось та було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить тема про гроші. Дякую.
Екшн мотор.
Дякую. Дякую.